Міжнародний валютний фонд змінив свою політику, і ця політика стосується не тільки України, ця політика стосується будь-яких відносин Міжнародного валютного фонду з іншими країнами. Відповідно до цієї політики, в тому випадку, якщо Росія і надалі буде відмовлятись реструктуризовувати борг на тих самих умовах, на яких реструктуризували інші кредитори, то це не є перешкодою для Міжнародного валютного фонду щодо продовження програми співпраці з Україною, в тому числі. Е, наша позиція була і залишається незмінною. Ми запропонували всім міжнародним кредиторам провести реструктуризацію. Всі адекватні міжнародні кредитори прийняли пропозицію України. Наша пропозиція до інших, які не прийняли наш план реструктуризації, залишається на столі. Вкотре підкреслюю, що Росія не може і не отримає інших умов реструктуризації, ніж отримали інші кредитори. Тому, якщо Росія готова прийняти умови реструктуризації, будь ласка. Якщо Росія подає в суд на Україну, ми готові судитись з Росією. Ми в повному озброєнні.